Катерина прибирає наслідки руйнування у квартирі. Каже, під час ракетної атаки спала вдома з двома дітьми. Прокинулася о 6 ранку після першого вибуху.
Як бабахне, як посипеться стекла на мене, я як заору. Ну, дітей же ж треба було по этот. Син перейшов сюди, повна хата стекла, там перебіг сюди. Ну, потім другий раз, як шандарахнуло, двері, оті двері відлетіли аж до окна. Ну, це був, звісно, кошмар. Не думала, що в 40 лет остатися під відкритим небом.
Катерина розповідає, досі не може оговтатися, пережила сильний стрес. Додає, з дітьми та чоловіком переїдуть до іншої квартири.
Я не можу, треба собратися, пособирати, побирати ці стекла. Я не можу прийти в себе просто. Якщо я утром якось, ну, був шок, я не так, то зараз я в такому штопорі. Це тварі, їм нема прощення, будь вони прокляті, ті росіяни.
Людмила приїхала на допомогу колезі, що живе біля місця влучання. Каже, від самого ранку разом прибирають помешкання.
Подивіться, ні стіни немає, нічого. Я ж кажу, взагалі, поміщення вже не жиле.
Людмила ділиться, добре чула вибухи, хоча мешкає в приватному будинку у кількох кілометрах звідси.
Під стінку поставали, Боже, дрожим усе. Як бахнуло, дивлюсь у вікно, отак небо все красне, зарево страшне.
В Синельниківському районі пошкоджені школа, дитсадок, два багатоквартирних та 150 приватних будинків, каже сільський голова Микола. Додає, мешканців кількох осель відселяють, адже жити в них не
Самотні. Ми вже на час їх перебування, поки їм не відновлять їхні вікна і двері, там дахи, оприділили в лікарню. А ті, які мають змогу перейти до своїх родичів, вони наразі перебувають у своїх рідних і близьких.
Сільський голова додає, заяви про пошкоджені будинки продовжують надходити. На місці працюють волонтери. Вони надають місцевим будівельні матеріали. Антоніна Чуйко, Антон Сіренко та Олександр Шалдибін. Суспільне новини Дніпро.